Цінності – це ті речі, які складають ваш характер. Вони представляють те, що ви вважаєте важливим у житті. Вони проявляються у ваших рішеннях, діях і судженнях. Як ми виглядаємо зовні, зазвичай мало про що говорить. Більш важливою є внутрішня змістовність, яка залежить від того, хто ми є насправді. І цінності є великою частиною того, що всередині нас. Є багато речей, які можуть вплинути на наші цінності. Члени сім'ї, вчителі та друзі особливо мають сильний вплив. Релігія, культура та спадщина також можуть мати великий вплив. Телебачення, фільми, відео та музика, звичайно, грають роль теж. Реклама може також багато в чому вплинути або намагатися впливати на те, що ми вважаємо важливим і що ви цінуєте. Ваші цінності регулюють багато ваших фінансових рішень. Які матеріальні речі важливі для вас, скільки грошей вам буде потрібно, що ви будете робити, щоб отримати їх, які компроміси ви будете приймати, що ви будете робити зі своїми грошима, коли отримаєте їх, і так далі. Не можна заперечувати, що рішення, пов'язані з грошима, важливі. Вони впливають на наше життя і оточують нас, і ваші цінності впливають на ці рішення. Деякі люди намагаються навмисно впливати на ваші цінності, інші можуть це робити не напряму. Варто бути уважним до тих, хто не може впливати безпосередньо на те, що ви робите, і на ті рішення, які ви приймаєте. Погляньте на наступне візуальне зображення. Для більшості людей ці фігури мають різні розміри. Покладіть лінійку поряд з кожним. Вони, по суті, однакового розміру, але те, як вони були зроблені, робить їх зовсім іншим, ніж вони є насправді. Візуальні ілюзії можуть бути веселими. Разом з тим вони можуть направляти нас. Ми можемо обдуритись. Ми можемо перебувати під впливом. Ми можемо сприймати речі інакше, ніж вони є насправді. Багато людей роблять рішення, не замислюючись про свої цінності. Коли ви приймаєте рішення, пов'язані з грошима, візьміть до уваги свої цінності і чи повинні вони грати роль у вашому рішенні. Справа в тому, що у житті є багато речей, які інші бачать по-іншому, ніж ви. Дехто може намагатися привернути вашу увагу до свого способу мислення. Але, як ви знаєте, що для одних є правильним, не обов'язково може бути правильним для вас. Згадайте останній випадок, коли хтось намагався вплинути на ваше рішення, що ви приймали. Як давно це було? Чому вони намагалися вплинути на ваше рішення? Чи могли вони впливати на вас у будь-який інший спосіб?
Вплив однолітків стосується того, як інші люди, приблизно вашого віку, можуть впливати на ваше мислення, цілеспрямовано чи ні. Тиск однолітків є одним з найсильніших впливів на молодь. Друзі, однокласники, товариші по команді та колеги по роботі, як правило, дуже важливі для вас. Ви можете їх цінувати і цінувати те, що вони думають і що вони роблять. Що стосується грошей, то ваші колеги можуть намагатися впливати на вас. Наприклад, скільки ви витрачаєте, що ви купуєте, скільки ви заборгували, якому стилю віддаєте перевагу, в яких магазинах купуєте речі. Це може бути складним завданням, але важливо приймати рішення, які, на вашу думку, найкращі для вас, які відповідають вашим цінностям, пріоритетам та цілям. Це дозволить вам бути щасливим і впевненим у своєму рішенні. Цікава річ щодо тиску однолітків. Він може дуже швидко минати. Можливо, колись ви знаходились у ситуації, коли відчували тиск купити і носити туфлі, які вам зовсім не потрібні. Якщо ви говорите «ні», тиск швидко припиняється і всі згодом забувають про це. Якщо ви говорите «так», всі також швидко забувають про це, але ви вже витратили кошти, носите туфлі, які вам зовсім не потрібні, а можливо навіть і не подобаються. Тому намагайтесь витрачати кошти у спосіб, який, на вашу думку, є найкращим для вас.